Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі вийде довгоочікувана поїздка на тролейбусі Škoda чотирнадцять T R сто вісімдесят сім. сто вісімдесят сьомий тролейбус був переданий з Угорщини. До того цей тролейбус ще їздив і в Чехії. сто вісімдесят сьомий тролейбус був виготовлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У дві тисячі двадцять другому році тролейбус пройшов капітальний ремонт. Їхати ми будемо по маршруту номер два. Боярка, Льонокомбінат. Стартуємо ми з зупинки, яка знаходиться неподалік самої кінцевої, і поїдемо до кінцевої Боярка. чотирнадцять T R сто вісімдесят сім найчастіше їздить по маршрутах Боярка мікрорайон Північний або Боярка Льонокомбінат. А ось вже і сам сто вісімдесят сьомий. Ось він зараз поїде на зупинку. І ми на нього, звичайно ж, сядемо. Ось ми вже й сіли в сам тролейбус.
Наступна зупинка — автостанція Чайка.
До речі, в цьому тролейбусі працює інформатор. А ось я вже отримав свій квиток. Пільговий квиток по учнівському. чотири гривні. До речі, от що ще цікаво по сто вісімдесят сьомому, то що в ньому є ось такий от екран. А ось, наприклад, знаход-, тут зараз стоїть сто одинадцятий тролейбус, який має люблінський окрас. Самі сидіння в сто вісімдесят сьомому мені дуже подобаються. Також, що дуже часто можна побачити у прокапіталюваних тролейбусах, це сині поручні. Їдемо по Соборній, МАЗ двісті три Т Дніпро. Ось ми вже під'їжджаємо до кінцевої Боярка. Але це ще не все, тому що на цей тролейбус я буду сідати ще по другому колу. Ось видніється ЛАЗ сто вісімдесят три Д один, на якому я вже колись робив поїздку. А ось, в принципі, і сам сто вісімдесят сьомий, на який ми зараз заново ще будемо сідати.
Виглядає кінцева Боярка. Ось там стоїть сто перший тролейбус, ось сто вісімдесят сьомий і сто п'ятдесятий. А ми йдемо на наступну зупинку. Так от виглядає сам мікрорайон Боярка. Ми вже і в тролейбусі. І, до речі, от, що ще досить таки цікаво, що у сто вісімдесят сьомому тролейбусі майже немає реклами. Точніше, її взагалі немає, крім реклами про набір працівників на ка пе Рівне Електроавтотранс. Дуже багата кількість ззаду маршрутних вказівників. Ось тут є одиниця, двійка, по якій ми зараз їдемо, дев'ятка. Тут досить таки багато маршрутних вказівників. Зараз ми будемо виїжджати на вулицю Соборну, на основну вулицю міста.
Потом чотири проснулася, опять їсть. Так, надо якось боротися з цим.
Ну і зрозуміло, що звук самого сто вісімдесят сьомого не схожий на будь-який інший тролейбус. До речі, ось ми вже і на пивзаводі. А ось тут і знаходиться зал камерної та органної музики. Саме на цій зупинці заходить найбільша маса людей. Ось така була наша поїздка на тролейбусі Škoda чотирнадцять T R Alstom шість сто вісімдесят сім. На якому тролейбусі хочете наступну поїздку, пишіть у коментарях. А ось такий от Покровський собор на фоні сто вісімдесят сьомого.